Привіт, друзі! Слава Україні! Сьогодні їдемо сіяти зимуючий горох. І заодне тут в нас поле ріпака, який посіяний після гороху. Дивіться, стільки гороху тут пішло і в якій фазі вже цей горох. Бачите, стільки скоро цвісти буде. Ще в нас тепло, нема таких морозів, приморозків таких. Ну, ріпак такий, щось його тут побило, хоча ми тут два рази вже інсектицидом працювали. Гороха дуже багато повсходило, і ріпак росте разом з горохом. Ну, проти злакових ми тут працювали, бачите, злаки вже жовтіють. Ось. Ось такий ріпак. Ну, тут з краю то він такий гарний, а ось туди далі вже то менший. Чому, не знаю, сіяли ми е, після дощику, влага, волога була. Ну, чомусь так тут край гарний, далі так собі менший. Мишей травили теж тут вже я з цими мишами навіть і не пам'ятаю, стільки ми раз вже травили. І ріпак, і вже і озімі, і все. Ну ось тут, бачите, він менший. Ріпачок тут є такий теж. І горох росте біля нього. Бачите?
Ну так, в посіві туди далі горох теж є, тільки його трошки менше. А з краю дуже багато. Ну і ріпак тут різний теж. Края гарні, бачите. Хоча і гороха багато, все росте з горохом. Ну, що йому робити? Ми думаємо, що він зараз поки ще тепло, свій вегетаційний період відросте, пройде, і тоді буде якийсь мороз добрий, і він вже вимерзне. Ось дивіться, бачите, тут вже і є і ті стрючки. Бачите, який куст? Вже відцвів, вже і стрючок, стрючки пустив. Ну, ці стрючки, ці зернятка, вони не вспівають дозрівати. Мороз трісне, він вимерзне і все. Вон, бачите, який він. Виходить молодий, зелений, і так він і вимерзне. З нього вже, ну, не дозріє і не висипеться. А оцей цвіте, ну, теж уже є ось ці стрючки. А де менший, ось бачите, такий молодіший, ну, теж він цвіте тільки, он, бачите, він цвіте. Побачимо, він при крепшому морозі, він должен вже вимерзнути. І останеться один ріпак. Ріпак ми сіяли без добрив. Як давали інсектицид, то один раз давали там трохи карбоміду і бор. І ось так він виглядає. Я ж кажу, в посіві менший, так, де кращий, де хужий. Края то вже такий. Норма висіву у нас чотири кілограми. Ну, тут ми сіяли один ріпак без покривних, тільки там десь вище трошки, ну, трошки десь там, що оставалося в сівалки після тих полів, де ми сіяли ріпак із покривними, то десь трохи, може, осталося, то потрусилося. Бо бачила, там вище льон цвів. Ну, он соняшник один стоїть там, далі цвіте. Ну, а так тут горох сам взійшов, той, що остався, висипався. Зараз я вам покажу, стільки тут гороха. Ось тут, бачите, гороха багато.
І ріпак росте з горохом, ну, ми думаємо, що йому зараз нічого не зробимо. Температури ночі десь буває і три, і п'ять, і шість. Днем, звісно ж, тепліше, тільки вітер. Вітер сильний. Ось бачите, соняшник один тут попався, вже цвіте. Ну, це такі культури, які вимерзнуть на зиму. І зостанеться, думаємо, один ріпачок. Да, горох уже весь такий, що я думаю, ще трошки тепла. Він відцвіте і все, мороз йому молодий, в такій фазі він в будь-якому випадку не виживе. А поки що хай росте. Як завжди, лопатку не взяла. Ну, ми там на другому полі, де є горох, викопували, рветься, то там бульбашки є на горохові, азотні бульбашки. Може, так він буде росте і буде підпитувати ріпачок. Сьогодні у нас який? тридцяте, ні, тридцять перше, чи перше вже? Ні, тридцяте. Ні, тридцяте було вчора. Сьогодні или тридцять перше жовтня, <laughs> или перше, я навіть ще не дивилася. Ось, бачите, льон. О, ось льон. Він теж вже відцвів. Ось коробочки. Ось, бачите, коробочку формирує. Ну, вона не дозріє. І все, потім він вимерзне теж. Це мишій, мабуть, якийсь. Ну да, мишій, корінь такий, що й рветься. Так, ну міжряддя в нас тут тридцять сантиметрів, так як на всіх наших культурах. Ось, дивіться, стільки ще тут льону є. Росте все. Це він цвісти тільки буде. Ось цей буде цвісти.
І росте все собі. І горох, і льон, і ріпак. Тут некоторі кажуть, що у них совка з'їла ріпак. Вони посіяли ріпак по ріпаку, ще з'їла, пшеницю посіяли, ще з'їли. Каже, це no-till винуватий. Ну, треба в першу чергу сівозміну собі зробити, а потім... Так, ну, ось так, друзі. Такий ріпачок сіяли ми десь в серпні, десь всередині, тринадцятого чи п'ятнадцятого, я щось не пам'ятаю, треба подивитись. Я подивлюсь і точно, точніше напишу вам в описанні, якого числа ми сіяли цей ріпак. Я ж кажу, волога трохи була. Як ми остальний ріпак сіяли в суху, то цей сіяли в вологу землю, ну, все одно нема таких дружніх сходів в посіві. Ну, а край то гарний. Ось, бачите, тут з краю взагалі такий лопатий, такий. Ну і ніякої шейки у нього тут не піднімається. Росте собі. Не знаю, як видно, ну, поки що росте нормально. Я ж кажу, одне, що різнобійний, якби тако однаковий, о, було б поле красивіше, так? Щось різнобійний. Так, ну все, все, друзі, їдемо, познімаю вам ще, як ми сіємо зимуючий горох. На цьому все. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал і спостерігаємо далі. Всім бажаю міцного здоров'я та мирного неба.